Ми продовжуємо далі сіяти пшеницю, і як добриво, знаєте, що ми використовуємо? Ми використовуємо ер ка де, рідке комплексне добриво, яке ми виготовляємо власноруч у себе на заводі. Чим круте це є добриво? Воно круте тим, що вже рослина при старті матиме доступ до всіх елементів і не потрібен час на розкладання їх у ту форму, в яку поглине рослина. І плюси від ер ка де. Зразу потрапляє в рядок, коли рослина почне проростати, вона поглине ці елементи, в склад ер ка де входить азот, фосфор і калій. ер ка де в нас виготовляється за формулою п'ять двадцять п'ять, п'ять відсотків азоту, двадцять відсотків фосфору і п'ять відсотків калію. Також можна приготувати за різними формулами, які підходять вам чи яка потрібна вам. І його ви можете замовити у нас на сайті InterAgrolab точка інфо або за номером телефону нижче. Також ви можете бронювати замовлення, ви можете купувати завчасно, в той період, коли вам потрібно. Ціни, все ви дізнаєтесь на сайті або в менеджерів. Тож запрошуємо до співпраці разом з нами і гарного вам дня!